Партнер програми житловий комплекс Рівненська брама. Ви мрієте? Ми проєктуємо і будуємо ваші мрії.
Вітаємо! Це Маша.
А це Саша.
Команда «Профібуд» продовжує ділитися з вами новинками, цікавинками, корисними та практичними порадами спеціалістів. Усе, що стосується сфери будівництва та ремонту, у програмі «Профібуд».
Сьогодні ви дізнаєтеся, які ж фактори впливають на ціну нерухомості, а також де на Рівненщині можна купити якісні меблі для дому. А ми продовжуємо контролювати хід будівництва житлового комплексу «Рівненська брама».
Отож, дивимося щоденник будівництва та дізнаємо, що побудовано на сьогоднішній день на розі вулиць Гагаріна та Костромська. Житловий комплекс «Рівненська брама» – це сучасний житловий комплекс європейського зразка, який будується за новою технологією із використанням лише якісних будівельних матеріалів. 13 липня 2015 року розпочато будівництво. Комплекс складатимуть 12 секцій будинків на 10 поверхів. 9 поверхів – це квартири, а перший поверх – комерційна площа під ваш бізнес. Технічні характеристики проекту: монолітно-каркасний будинок, вентильовані фасади, вікна металопластикові двохкамерні. На території комплексу буде цілодобовий відеонагляд за паркінгом, подвір'ям і під'їздом, щоб ви завжди почувались у цілковитій безпеці. У житловому комплексі «Рівненська брама» буде облаштована зручна інфраструктура: аптека, супермаркет, дитячий садочок, дитячий майданчик, фонтан та зона відпочинку для дорослих з мангалом. На сьогоднішній день у житловому комплексі «Рівненська брама» в першій секції змонтовані всі вікна та панорамні віконні блоки. Оздоблювальні роботи по фасаду завершені. Також завершені електромонтажні штукатурні роботи як по квартирах, так і у під'їзді. Встановлені вхідні двері. У кожній квартирі проведена тепла підлога, а також зроблена стяжка по квартирах. Змонтовано стояки водовідведення, водопостачання та газопостачання. Встановлені та незабаром будуть підключені котли та радіатори. А також у першій секції змонтовано та встановлено ліфт. Укладання кахелю у під'їзді та встановлення поручней на сходовій клітці завершено. Змонтовані конструкції під офіси, магазини. У другій секції завершені роботи по кладці зовнішніх стін червоною цеглою М100 та встановлені всі вікна. Утеплення другої секції на завершальній стадії. Роботи по встановленню водовідведення, водопостачання та монтаж вентиляційної системи завершені. Розпочато штукатурні роботи по квартирах. У третій секції зведений дев'ятий поверх. Роботи по кладці зовнішніх стін червоною цеглою М100 завершені.
У четвертій секції розпочато будівництво першого поверху. На території житлового комплексу «Рівненська брама» будується власна електротрансформаторна підстанція. Купуючи квартиру у житловому комплексі «Рівненська брама», ви отримуєте дитячий майданчик європейського зразка та дитячий центр навчання і відпочинку, що допоможе вам економити час, адже не потрібно буде відвозити дитину до початку роботи. Та забирати опісля вона буде під пильним наглядом вихователів поруч із домівкою. Також на будівництві розпочав свою роботу локальний центр продажу для зручності клієнтів. Більш детальну інформацію можна отримати в центрі продажу: місто Рівне, вулиця 16 липня, 42.
Сашуль, нещодавно моїм знайомим потрібно було купити дитячу кімнату і кухню. Набігались вони просто жах. Спочатку в один кінець міста за дитячою кімнатою, потім в інший кінець міста за кухнею. Це просто щось неймовірне.
А в салоні меблів Baltic House вони були?
Та напевно ні.
А от якби вони завітали до цього салону, вони б не тільки зекономили час, а можливо й кошти. А де знаходиться цей салон меблів, дивимось далі. Для кожного з нас дім – це святе місце. І, звичайно, ми ж його хочемо облаштувати якнайкраще. Якісні меблі – це ті меблі, за допомогою яких створюється затишок та комфорт в оселі. Дуже добре, що є такі салони, магазини меблів, завітавши до яких можна одразу придбати меблі для всієї оселі. Саме такий салон-магазин меблів Baltic House. Адже в ньому представлені спальні, вітальні, дитячі кімнати, м'які меблі українського та європейського виробництва, а також меблі на замовлення. За детальною інформацією ми вирішили звернутися до консультанта салону меблів Baltic House пана Романа. Вітаю, Роман.
Добрий день.
Отож, які меблі представлені у вашому салоні?
В нашому салоні представлені меблі компанії Baltic House. Це порядка чотирьох фабрик литовських. Також є українська фабрика, достатньо потужна, фабрика Бучинський, це Житомирська область. Також вони працюють на експорт, постачають меблі до Польщі. Також представлені у нас в салоні меблі українського виробника Аквародас компанія. Ну, це дуже потужна компанія, постачає на сьогоднішній день всім країн світу наші меблі. Також є білорусько-німецьке підприємство. Це дерев'яні меблі з сосни, повний масив. От, дуже якісна продукція. Ну і представлені також турецькі меблі компанії Чілек. Також ми приймаємо індивідуальні замовлення, це виготовляємо шафи і кухні з масива дуба, вільхи, черешні.
Дуже якісна продукція, якби для клієнтів на сьогоднішній день це також має вагу.
Так, дійсно, у вашому салоні представлені меблі на різні смаки. А тепер давайте більш детальніше. Ну і почнемо, звичайно, з Baltic House.
Так, компанія Baltic House представляє дуже широкий асортимент м'яких меблів. Це дуже якісні меблі з шкіри натуральної, дуже якісні тканини італійські вони використовують. Прошу, присядьте.
Дякую. Ой, <laughs> дуже м'яко і зручно.
Продукція Baltic House, саме дивани м'які, вони дозволяють підібрати під різну комплекцію людини, на різний гаманець людини, якісь якісні характеристики, тобто якщо це шкіра, то вона в 5 категоріях, якщо це тканина, вона в 10 категоріях. Все це впливає на ціну, на якісні якісь параметри. От, але в нашому салоні люди, я думаю, можуть і на різні кошти підібрати собі м'які меблі, будь то куток, будь то прямий диван або якісь комплекти. Тобто асортимент дуже широкий, просто потрібно завітати до нас і ми запропонуємо. Литовські компанії також виробляють широкий асортимент корпусних меблів. Саме столи, вітрини, спальні, вітальні. Дуже цікаві системи складання. Тобто стіл може розкладатися до розміру і 2,40, і навіть 3,50. Це досить вигідно в квартирах або кімнатах, які не мають великий простір, але коли прийняти хочеться гостей чим більше, маємо змогу, щоб стіл розклався до великого розміру.
А що на рахунок меблів з натурального дерева?
Так, у нас в салоні представлений цікавий виробник, це білорусько-німецьке підприємство. Будь ласка, асортимент їхній повністю зроблений з масиву сосни. Тобто навіть задні стінки, навіть внутрішні шуфляди, корпус шуфляд внутрішній також зроблений з натурального дерева. Причому всі меблі оброблені моренням. Вони морені, тобто не використовуються формальдегідні лаки, фарби. Дуже цікавий асортимент, як і для дітей, так і для дорослих. Німецько-білоруська компанія має широкий асортимент віталень, спальні, столова група, також є дитячі.
Романе, а що на рахунок українського виробника?
Ну, на сьогоднішній день в нашому салоні представлена дуже цікава фабрика. Знаходиться вона в Житомирській області. Це фабрика торгової марки «Бучинський». Вони також на сьогоднішній день постачають меблі за кордон, тобто Польщу. От, меблі виготовлені з натурального масива вільхи, також шпоновані елементи. Якщо це класичні спальні або вітальні, то це в основному йде масив вільхи. Якщо ми перейдемо далі, то я покажу вам, також є шпоновані меблі де використовується шпон дуба натуральний. Зараз ми підійшли до спалень фабрики Бучинський в стилі модерн. Всі ліжка можуть бути обладнані такими під'ємними механізмами та нішами. Сюди може багато влізти речей. Досить вигідно для того, щоб класти сюди зимові речі, які не так часто використовуються вам, мабуть, там в літній період. От. Досить просто працює. Сам корпус ліжок зроблений з ДСП, шпонований натуральним дубом. Різноманітні кольори є. Також ви можете вибрати на свій розмір шафу. В шафах купе вони вже використовують німецькі навісні системи фірми Хетіш. Досить цікаво працює, легенько. Також можна вибирати кольори та вставки. Можуть бути зеркала, можуть бути вставки з екошкіри, також фотодрук. Великий асортимент комодів різноманітних, широких, високих, тумбочки, ну, все, що потрібно, є туалетні столи для жінок, все, що потрібно, все можна тут знайти. Також хотів показати вам вітальні фабрики Бучинський в стилі модерн. Отже, продовжуємо знайомитись з асортиментом фабрики Бучинський, український виробник, вітальні в стилі модерн. Це знову таки шпонований корпус натуральним дубом. Маємо чотири кольори: дуб молочний, колір венге, колір горіх та білий може бути глянц. На різний смак, на різний розмір ви можете взяти модулі і сформувати свою вітальню, яку би ви її бачили, якщо вона буде вам подобатись в стилі модерн. Також у фабрики Бучинський є класичні вітальні з масива вільхи. Продовжую знайомити вас <laughs> з продукцією фабрики Бучинський. Зараз ми знаходимося поряд з вітальнями, зробленими з масиву вільхи. Виконані вони в класичному стилі. Можна вибирати також колір, може бути кремовий, може бути білий, може бути горіх темний, горіх світлий. Досить якісна продукція, цікава, в класичні стилі, в класичні будинки дуже буде гарно імпонувати.
А які ж переваги торгової марки «Аквародас»?
Компанія «Аквародас» вже 12 років на ринку України.
Дуже велика фабрика. Виробляють вони спальні, вітальні, дитячі меблі, меблі в ванну кімнату, кухні. І в цьому році запустили лінію по виготовленню дверей міжкімнатних з натурального дерева. Які переваги? Значить, використовується для виробництва меблів фурнітура австрійської компанії Blum. Це дуже якісна фурнітура. Мають свій цех фарбування МДФних фасадів. Весь корпус виготовлений з ламінованого ДСП екологічно чистого торгової марки Егер, це Австрія. Тобто на сьогоднішній день комплектуючі, які використовує компанія Акварода в своїх меблях, дозволяє їм виходити на ринок світовий.
А що на рахунок дитячих меблів?
Дуже цікавий бренд в нашому салоні представлений, це турецький виробник компанія Чилек. Це дуже велика компанія, присутня в кожній країні світу. Ми також її представляємо в нашому місті. Значить, такі цікаві меблі для дітей вони виготовляють. Вікова група від народження до 18 років. Всі дитячі кімнати зроблені в своєму дизайні. Також вони виготовляють і пропонують для дитячої кімнати по тематиці, по тематичним рубрикам, чи то значить, машинки, ліжка, значить, до них йдуть і люстри, і настольні лампи, і постільна білизна, штори, тюлі, крісла. І по віковим групам також це все розбито. Дизайнери їхні пропонують під кожну кімнату, під кожен інтер'єр, на будь-який смак, для любої мами досить цікаві меблі та аксесуари.
Отож, Романе, наостанок хочу вас запитати, з чого ви виготовляєте меблі, ну і які, власне?
Ну, на сьогоднішній день, щоб всі вимоги клієнта ми могли задовольнити, які в нього є, маємо власне виробництво, виготовляємо на замовлення кухні, шафи купе, також дитячі, якщо комусь не підходять фабричні варіанти, тому у нас є можливість робити індивідуальні замовлення. Використовуємо матеріали, значить, корпус наших меблів це екологічно чиста плита, про яку я вже говорив, австрійського виробника Еггер. Фурнітуру, яку ми використовуємо, це австрійська компанія Blum. Фасади ми виготовляємо з масива дуба, може бути черешня, може бути вільха. На сьогоднішній день маємо змогу кухні ставити стільниці з такого матеріалу, як кварц.
Це досить цікавий матеріал, витримує 465 градусів по Цельсію, тобто можна ставити гарячі, значить, каструлі, сковорідки, можна відбивати на ній прямо м'ясо, вона стійка до ударів, також витримує хімічну обробку. На сьогоднішній день дуже цікавий матеріал, пропоную.
Якщо ви хочете жити яскраво, стильно, комфортно та затишно, тоді вам потрібні меблі від Baltic House. Адже ми переконали, що, завітавши до салону, можна обрати меблі на різний смак, стиль і до того ще й у співвідношенні ціна і якість. Завітайте і ви та переконайтесь. Придбати якісні комфортні меблі для всієї оселі можна у місті Рівне. Торговий центр «Метро», Макарова, 21, торговий центр «Новус», Гагаріна, 26 та у місті Сарни по вулиці Білгородська, 31. А ми нагадуємо, що програма виходить за підтримки житлового комплексу «Рівненська брама».
Житловий комплекс «Рівненська брама». Ви мрієте, ми будуємо ваші мрії. Сашуль, цікаво, чому ціна на квартири в різних районах міста так відрізняється, хоча квартири ж однакові?
Вичерпну відповідь ми дізнаємось з рубрики «Довідник правовласника», адже мова в ній сьогодні піде про фактори, які впливають на ціну нерухомості. Коли людина зустрічається з необхідністю продати свою квартиру чи інше житло, перше, що вона робить, це шукає інформацію, за яку ж суму вона може отримати від продажу, на які моменти слід звернути увагу, щоб не бути обдуреним. Вичерпну відповідь ви отримаєте від фахівця в цій галузі Олександра Ляшука. На які фактори слід звернути увагу продавцю при формуванні ціни на житлову нерухомість?
Щоб продати об'єкт, потрібно скласти правильну ціну. Якщо у нас неправильно складена ціна, що б ми не робили, які б методи не використовували, це може бути просто утопія. Тому правильна ціна – це саме перший аспект. Друге – район та розміщення будинку. Це також, безумовно, впливає на те, щоб ми правильно могли скласти ціну. Яка престижність цього району, його особливості, інфраструктура, зупинки громадського транспорту, наявність промислових об'єктів поруч, або, наприклад, навпаки, гарних парків, скверів – одна з самих важливих чинників, які впливають на ціноутворення.
Тип і матеріали будинку, планування будинку, балкони, підвали, можливість добудови та перепланування. Якщо все це є, то це допоможе грамотно скласти ціну і ви визначити її правильною. Покупці, наприклад, віддають перевагу цегляним будинкам, також віддають перевагу новим будинкам із сучасним плануванням та відсутністю цього радянського проєктування. Це також дуже важливо. Стан ремонту в квартирі. Багато покупців шукають житло відразу з ремонтом, щоб купити і не мати проблем з тим, щоб там рік там, чи якийсь довгий час робити ремонт. Тому ремонт часто відіграє немало важливу роль саме у прийнятті покупцями рішення купити квартиру. Крім того, вигляд з вікна. Це теж дуже важливий момент. Красивий пейзаж, пам'ятки, гарний вигляд з вікна, озеленена зона, обладнана дитячим майданчиком. Все це додає привабливості і допомагає краще скласти ціну і впливає на ціноутворення. Також власники нерухомості у будинку з відремонтованими і чистими під'їздами мають більше шансів дорожче продати ту чи іншу нерухомість. Крім того, коливання попиту та активність ринку нерухомості. У зв'язку із сезонними коливаннями ринку нерухомості теж ця сезонність впливає на ціноутворення. Наприклад, коли ми щось вирішили продати літом, то у нас є менше шансів продати це дорого. Тому що літом люди відпочивають, подорожують, відпустки, і попит на купівлю нерухомості зменшується. Коли, наприклад, осінню або зимою попит збільшується і є більше шансів продати щось дорожче. Це навіть можна по статистиці вираховувати, на скільки відсотків сезонність впливає на купівлю. Ну і якщо нам все ж таки важко скласти цю ціну, об'єктивно оцінити свій об'єкт, то потрібно, і я би рекомендував, звернутися до ріелтора-професіонала, який орієнтується в ціні і може нам її правильно оцінити. Адже коли нам щось болить, ми звертаємось до лікаря, а не займаємось самолікуванням. Подібно і тут, знайдіть ріелтора-професіонала, і він допоможе вам скласти правильну ціну і адекватно оцінити цей об'єкт та його допомогти продати.
За більш детальнішою інформацією звертайтесь в Рівненське відділення Асоціації фахівців з нерухомості за адресою: місто Рівне, набережна, 14.
Любі наші глядачі, якщо ви маєте запитання, що стосується сфери будівництва чи ремонту, ми доступні за цими номерами телефонів.
Маєте зауваження чи цікаву інформацію, яка стосується будівництва чи ремонту, надсилайте нам листи на нашу електронну адресу, яку ви бачите на екрані.
Ви завжди можете переглянути попередні випуски програм на сайті рівне1.тв у спецпроєкті «Профібуд».
Додавайтесь до групи «Профібуд» у соціальних мережах та залишайте свої коментарі.
І до зустрічі вже за тиждень, де ми обов'язково розкриємо вам маленькі секрети
великого будівництва. Бувайте!
Партнер програми житловий комплекс Рівненська брама. Ви мрієте? Ми проєктуємо і будуємо ваші мрії.